І так, провірка рекуперації. Від'єднуємо клеми від акумулятора, плюс, верніше мінус і плюс. І до цих клем під'єднуємо звичайний тестер. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Перевіряємо, скільки вольт буде видавати наш двигун. Так, а це наш вольтметр. Ставимо його на двісті. Ну і пробуємо. Як бачимо, вольтаж йде навіть не нажимаючи на гальма. тридцять один вольт, тридцять три і більше.